У рамках проекту «Сталий міський розвиток», що реалізується виконавчим комітетом Української міської ради за підтримки Євросоюзу, в Українці пройшла зустріч, в якій взяли участь представники організацій партнерів проекту. Присутніх на заході привітав міський голова Українки Павло Козирєв, який підкреслив.
Я рад, что наш проект общий обрастает новыми партнерами и новыми отношениями.
Новим партнером в рамках проекту «Сталий міський розвиток» виступила Юрмальська міська дума.
С января месяца мы полноправные партнеры Украинки в этом проекте и будем консультировать и рассказывать наш опыт, как мы развиваем наш город, как мы развиваем стратегию туристическую, как мы развиваем разные продукты и организуем разные мирового масштаба мероприятия.
Директор проекту Валентина Полтавець зазначила, що досвід Юрмали у сфері стратегічного планування буде корисним для міст-партнерів та повідомила про результати дворічної діяльності проекту.
Мы изучили опыт Польши о том, как они планировали развитие своих городов. Мы сейчас с помощью экспертов, консультантов и в Грузии, и в Украине, и в Беларуси прошли путь разработки таких стратегий.
Варіанти стратегічних планів уже розроблені. На сьогодні важливо, щоб після обговорення їх громадськістю та затвердження в міських радах були задіяні подальші механізми для реалізації стратегії. Надзвичайно важливим компонентом проекту «Сталий міський розвиток» є грантова підтримка. Результати втілення грантових програм будуть представлені у поточному році. Президент творчого центру Т Ц К Любов Паливода зазначила, що проект «Сталий міський розвиток», який реалізується в малих містах Грузії, Білорусі та України, є найменшим, але дієвим проектом, з огляду на те, що інші проекти реалізуються в таких великих містах, як, наприклад, Рим або Москва. Про процеси стратегічного планування у містах-учасниках проекту в Україні та Білорусі повідомив експерт Володимир Проскурнін. Про хід виконання тренінгової та грантової програм координатор від творчого центру Т Ц К Володимир Купрій. Про результати реалізації проекту в місті Озургетті координатор проекту в Грузії Кахабер Ломадзе та експерт Міндія Салуквадзе. У ході проекту міста-партнери отримали нагоду підвищити свій економічний рівень та пожвавити активність представників громади.
Которые очень активно болеют и хотят, чтобы город был э, прекрасным, чтобы э, в него стремились, приезжали и туристы из различных уголков света, ну и чтобы оставить что-то будущему нашему поколению.
Сотрудничество между а, властью и общественной организацией, оно приносит вот этот качественный результат хороший. За этими отношениями это будущее.
На зустрічі організації партнерів проекту, що проходила в Українці в рамках проекту «Сталий міський розвиток», були підбиті підсумки та напрацьовані плани на майбутнє. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».